Друзі, вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні поговоримо про зміцнення осі зла в наступному 25-му році, що підготував всьому світові і нам, зокрема, Іран, та як вони будуть співпрацювати із Путіним, а також продовження скандалу, пов'язаного зі збиттям пасажирського літака російською протиповітряною обороною. Про все це поговоримо із директором Центру ближньосхідних досліджень, пан Ігор Семиволос. Добрий день.
Да, доброго дня.
Пане Ігоре, давайте розпочнемо з такої новини, що президент Ірану на початку наступного року збирається їхати на поклон, що називається, до Путіна. Про що вони збираються домовлятися та як це може вплинути на хід війни?
Ну, по-перше, я б не став стверджувати, що він їде на поклон. Ця історія має вже, скажімо, тривалий час. І почали розмову про можливість підписання цієї угоди ще весною минулого цього року, коли ще Ібрагім Раїсі був президентом. Потім, після смерті Ібрагіма Раїсі, ця угода, підготовка цієї угоди перейшла вже до Масуда Пезешкіяна. І тоді він, власне, заявляв про те, що Іран може переглянути частину цієї угоди, оскільки вона може не відповідати національним інтересам Ірану. Пізніше було декілька повідомлень, що сторони практично завершили підписання цієї угоди, і найбільш інтригуючим моментом в цій історії було, звісно, Казанський саміт БРІКС, де, власне, ця угода мала підписуватись. Але я нагадаю, що Казанський саміт відбувався якраз в період загострення відносин між Іраном і Ізраїлем. Сторони обмінювалися ракетними ударами, і, здається, тоді росіяни вирішили зробити паузу. Ну, можливо, тут я не маю достеменних відомостей, чи ця пауза була зроблена з погодження з іранською стороною, чи це, власне, ініціатива росіян. Знаю тільки, що іранці розраховували підписати цю угоду саме тоді, в жовтні місяці, і, можливо, вони якраз мали на увазі, що ця угода може запобігти такому негативному розвитку подій в регіоні, і де Росія могла б взяти на себе зобов'язання захищати Іран в разі прямого нападу.
Цілком можливо, що саме цей пункт угоди став проблематичним для росіян, і вони відклали підписання на невизначений термін. Було сказано, що там треба ще місяця три для підготовки. Ну, от, власне, рахуйте, жовтень, листопад, грудень, січень, тобто, от, власне, за ці 3 місяці. І от вже зараз заявляють про те, що ця угода буде підписана от під час візиту Пезешкіяна до Москви. І що тут важливо зазначити? Ну, частина експертів стверджує, що це порожній документ, що там немає нічого такого, що могло б якимось чином призвести до посилення цієї вісі, про яку ви згадували. І це документ, який не вирізняється поміж інших документів, які існують, вже й підписані між цим самим Іраном і Росією. Дехто каже, що оці відтермінування і переговорний процес, який відбувався навколо підписання цієї угоди, якраз свідчить про те, що все-таки ключові позиції, які потрібні Ірану, вони були узгоджені. Що це таке, як, яким чином, чи будуть якісь доповнення до цієї угоди, чи будуть таємні протоколи, чи ще щось подібне, ну, ми про це швидше за все дізнаємося дуже, дуже скоро. Я би не став стверджувати, що станом на зараз вся війна зміцнюється. Ну, тому що, як мінімум, в грудні місяці ми побачили, як одна з країн, яка входить до цієї вісі зла, Сирія, випала з цього переліку. І Іран в результаті отримав таку стратегічну поразку на Близькому Сході. І зараз ми бачимо удари по Ємену, які не зупиняються. Очевидно, хуситське питання найближчим часом також буде ключовим в відносинах, скажімо, на Близькому Сході. І цілком можна передбачити, що в результаті цих ударів почнеться наземна операція, яка може змінити стратегічний баланс в цій частині арабського світу. І це буде ще одна поразка, в разі якщо це станеться, це буде ще одна поразка Ірану. І сама ситуація в Ірані виглядає доволі кепсько, мається на увазі економічна, ну і, власне, і політична ситуація також не дуже стабільна. І всередині політичного класу існують суперечності, розбіжності, збільшується кількість звинувачень один одного в поразках, а поразки очевидні. Хтось має взяти за це відповідальність, плюс Алі Хаменеї, верховний лідер, має такий вже поважний вік і, відповідно, питання передачі влади його сину може стати теж проблематичним з огляду на те, що ісламістський режим може бути звинувачений в копіюванні, умовно кажучи, шахських традицій, да? А заради чого тоді відбувалася революція і тому подібне. Отже, ця угода, вона може бути як порожньою, так і може, звісно, підштовхнути обидві сторони до більш тісних стратегічних комунікацій. Інтрига всього цього, чи візьме Росія на себе зобов'язання захищати Іран. Якщо вона не візьме на себе ці зобов'язання, це не буде ніде офіційно прописано, то вважайте, що ця угода не варта навіть папірця.
Тим не менше, от декларативно, так і на показ, оця основна вісь зла, скажімо так, да, саме Росія, Китай та Іран, вони наче як постійно заявляють про зміцнення своїх стосунків, принаймні про подібне заявив, наприклад, посол Росії в Пекіні. Він сказав, що голова Компартії Сі Цзіньпін в 25-му році відвідає Москву. Це вже буде не вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії. І оцей візит, так, одразу фактично через певний період після візиту голови Ірану, так, про що він свідчить?
Ні, ви ні про що не свідчить, тобто це дві події не прив'язують один до одної, вони окремо існують в просторі і в часі. Ну, по-перше, а що вони мають заявляти? Вони мають заявити, що їх справи кепські і все йде не так, як вони планували. Ні, ну вони цього робити не будуть. Зрозуміло, що заяви заявами, це нормальний такий політичний процес. Ясна річ, що Китай має свій інтерес. Китай на тлі приходу до влади Трампа і можливого загострення відносин з Сполученими Штатами Америки і перенесенню частини уваги американців на Тихоокеанський регіон і потребуватиме консультації з росіянами. Наскільки китайці також, ну, не до кінця довіряють росіянам. Вони знають про міркування, які є серед частини протрампівського естеблішмента, що, от, мовляв, було б непогано відірвати Росію від Китаю, створити, так би мовити, спільний фронт, що нам явно не дуже добре. Але от китайцям теж це не переливки в разі, якщо б таке могло бути, така угода, така оборудка була укладена. І китайці хочуть підстрахуватися, тобто вони хочуть зрозуміти, як будуть розвиватися події, наскільки росіянам можна довіряти, чи продовжує Росія бути частиною якби китайського стратегічного плану.
Тобто у Китаю будуть своя, так би мовити, своя адженда, своя політика. Очевидно, в цій історії тоді китайцям важливо, щоб, можливо, вони будуть виступати також з позиції миротворців, пропонувати росіянам якісь ідеї, як завершити війну, тому що китайцям, очевидно, зараз це не дуже до вподоби, в сенсі того, що це може створити для них додаткові ризики, стратегічні ризики, от, власне, в тому числі через цю комунікацію між американцями і росіянами. Тому я думаю, що цей візит буде відбуватися навколо цих тем. Ну, зрозуміло, всі інші теми також будуть обговорюватися, і Близький Схід, звісно, буде обговорюватися. Там є що обговорюватися, і ми не знаємо, що на момент візиту китайського керівника до Москви, що буде відбуватися там, в якому стані буде Іран, де будуть хусіти, або що будуть робити американці, ізраїльтяни, британці і інші сили, саудіти, які зараз прийшли в такий певний рух.
Маємо також доволі несподіване продовження цієї історії з катастрофою рейсу Embraer 190, так, який російська ППО збила на підльоті до Грозного, і він впав, загинуло щонайменше 38 людей. На даний момент така цифра озвучується. От ізраїльська авіакомпанія заявила, що припиняє на тиждень взагалі всі рейси до Москви, тому що вони теж проходять по схожому маршруту. І бачимо вже от таку реакцію. В той же самий час офіційна влада Казахстану каже, що поки що не може ані підтвердити, ані спростувати версію про російське ППО. Які ще можуть бути наслідки у цього інциденту зі збиттям Росією чергового пасажирського лайнера?
Ну, про те, що ви сказали, це перший наслідок. Я думаю, що насправді цей маршрут взагалі може бути заборонений для польотів. Так що цілком можливо, що значна частина авіаперельотів буде відбуватися вже через Каспійське море або через Центральну Азію. Тобто Кавказ може справді перестати бути місцем, коридором для літаків. Ну і взагалі вже, я думаю, що варто розглядати цю проблему ширше, тобто в тому числі, що Росія не може забезпечити безпеку повітряних суден і, відповідно, сама є проблемою для цих суден. Тобто вже це не перший випадок, коли російське ППО збиває літаки. Тому я б розглядав це ширше і взагалі заборонив би літати до Росії. Хоча це, звісно, це ринок, там, і ясно, що бізнес, капіталізм він нікуди не дівається, і прибуток – це святе. Але безпека громадян, ну, вона має бути на першому місці, в тому числі від дурнів або від зловмисних дій російської сторони.
А якщо вони, припустимо, не заборонять або там не відмовляться від польотів до Росії, але змінять кардинально маршрут і припинять саме сполучення оцим маршрутом через Кавказький регіон, так, тобто більш комфортне сполучення із Близьким Сходом. Як це вплине на Росію, особливо на її, може, якісь економічні та військові можливості?
Ну, тут, да, ми ж, в принципі, бачимо, що, наприклад, військові літаки і так не літають вже через територію Туреччини або там зараз уже і Сирії. Тому очевидно, що інших варіантів, ніж Кавказ або Каспійське море, або Центральна Азія немає. Ну, це збільшить якби маршрут, і росіянам потрібно буде нові бази для того, щоб перевалка, як кажуть, для того, щоб дозаправлятися і летіти далі. Тобто тут в даному випадку Іран може бути дуже важливою країною для таких цілей. Але Іран теж перебуває в турбулентному стані і невідомо, чи не опиниться він найближчим часом під ударом. Тому проліт через Іран теж може бути небезпечний. Ну, економічно це вдарить по кишенях тих, хто збирається летіти до Росії в цьому напрямку, тому що це серйозно збільшує вартість прольоту і, відповідно, ціну на квиток. А економічно це також невигідно росіянам, це створює додаткові проблеми. Ну, тобто тут є багато нюансів такого плану економічного. Ну і політично це ж постійно підважує, так би мовити, безпечність російського повітряного простору. Тобто, взагалі, чи має сенс вести справу з країною, яка збиває літаки, причому потім намагаються зробити все для того, щоб ці літаки впали в море і кінці в воду. Да? Тобто, мало того, що вони збивають їх ракетами, або, скажімо, поцілюють по них ракетою, а ще й вони намагаються знищити сліди своїх злочинів. Оце вже більш серйозне питання. Я думаю, що це питання має бути розглянуто. Ну, а те, що там, звісно, казахи будуть, казахстанська влада буде намагатися відтермінувати, так би мовити, рішення. Я думаю, що там відбуваються активні консультації з російською стороною, тому що росіянам, врешті-решт, після заяви Ільгама Алієва, коли ті ж самі азербайджанці не стали приховувати факт збиття ракетою, вже заявили офіційно, тобто тепер їм треба якимось чином всю цю історію пояснювати, да? І от вони почекають офіційних висновків, або які можуть і не бути, або принаймні казахстанська сторона може сказати, що ви знаєте, ми не могли достеменно 100% точністю зробити висновки, чому це так сталося. Ну, тобто, я думаю, що навколо цього там відбуваються такі активні консультації. Це не перший раз, коли казахстанська влада йде таке в фарватері російських бажань. Але подивимося, я думаю, що скандал у нас занадто гучний, щоб просто його приховувати, навряд чи їм вдасться уникнути наслідків.
Ну що ж, друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте, чи вдасться Москві зам'яти, як вони люблять казати, так, оцю історію з літаком, щоб не посіяти якоїсь розбрату, так, між Кремлем, Казахстаном та Баку офіційним. І не забувайте підписуватися на наш канал, ставте лайки. Побачимося у наступних відео. І я нагадую, що із нами сьогодні на прямому зв'язку в нашій віртуальній студії був Ігор Семиволос, директор Центру ближньосхідних досліджень. Дякую.